Вважаємо позовні вимоги необґрунтованими та безпідставними. По суті пред'явленого позову ми повністю підтримуємо заперечення на нього, подане представником Державного агентства лісових ресурсів України щодо його безпідставності з посиланням на нормативні акти та з норм судової практики.
Значить, позовну заяву я як представник трудового колективу не визнаю, вважаю, звільнення Шпорука є законним. Звільнили за невиконання певних планів фінансових і так далі. Є баланси, баланс, звіт про фінансовий стан за перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року і за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року, який надавався е, керівництвом Звірівського державного підприємства «Мисливське господарство Звірівське», в якому зазначається про те, що на протязі першого кварталу, на протязі першого кварталу порівняно з аналогічним періодом дві тисячі тринадцятого року, перше, дебіторська заборгованість зросла почти в два рази. Друге, заборгованість е, це перед бюджетом.
Заборгованість перед ким?
Дебіторська заборгованість це перед підприємством.
А, перед підприємством.
То є, то є, враховуючи те, що кредиторська заборгованість на той час становила чотириста п'ятдесят тисяч, в той же час підприємство надавало кошти, надавало певні послуги і так далі, які не оплачувались підприємством. Це є заборгованість перед підприємством. Друге, те, що е, згідно даної звітності вказано, якщо за перший квартал збитки підприємства становили дві тисячі гривень, то вже за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року збитки становили сорок одну тисячу гривень. Це говорить про те, що керівником не то, що без, проводилась певна бездіяльність, а на нашу думку, що це проводило все до того, щоб підприємство обанкрутити. Друге те, що на той час, і воно вже і в засобах масової інформації було про те, що керівником Шпоруком за час його діяльності було встановлено, що на підприємстві працювали люди, підставні особи, які фактично не були оформлені на підприємстві, але заробітну плату отримували. І підтвердження моїх слів я долучу, це є акт перевірки Державної інспекції з питань праці, яка констатує, я не буду це зачитати, тільки деякі витяги. Перевірка по питанню дотримання вимог трудового законодавства та законодавства про загальнообов'язкове державне соціальне страхування проведена за період з першого нуль першого по десяте одинадцяте дві тисячі чотирнадцятого року. За дві тисячі дванадцятий та дві тисячі тринадцятий рік перевірку провести неможливо із-за відсутності всіх необхідних документів. Комісія встановлює, що відповідно до наказу директора номер двадцять п'ять Від одинадцятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року з одинадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року на посаду кочегарів прийняті Оліфірчук та Гриневич відповідно до наказу нуль шість від п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року з п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року звільнені з займаної посади. Відповідно до наказу десять від п'ятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року на посаду єгеря призначено Оліфірчука. Наказом номер тридцять від п'ятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року з посади єгеря звільнено Оліфірчука згідно поданої заяви. Заяви на прийняття та звільнення, а також особові справи працівників Оліфірчука та Гриневича на підприємстві відсутні. Е, Гриневич Юї – це є рідний брат е, головного бухгалтера на той час державного підприємства. Є вже акт проведення інвентаризації основних засобів та матеріальних цінностей від дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, які також засвідчують про те, що станом на дев'яте лютого під час проведення інвентаризації за дві тисячі чотирнадцятий рік було встановлено недостачу матеріальних цінностей на суму сто двадцять шість тисяч сімсот дев'яносто дві гривні шістдесят дев'ять копійок. А також було встановлено лишки на суму шістдесят шість тисяч сто сімдесят гривень. Встановлені інші е, зловживання керівником е, Шпоруком, який на той час і будуть представлені документи, які згідно додаткової угоди до контракту від першого квітня дві тисячі тринадцятого року йому було встановлено посадовий оклад у розмірі чотири тисячі вісімдесят три гривні. Однак, згідно штатного розпису, який Шпорук спільно з головним бухгалтером склали, посадовий оклад і затверджений е, попереднім керівником, начальником управління Колісником, посадовий оклад чотири тисячі триста тридцять вісім гривень. Шпорук е, вказував про те, що він знаходиться на лікарняному і так далі. То як представник підприємства хочу повідомити, що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день в підприємстві знаходиться єдине лікарняне, єдине лікарняне з двадцять четвертого жовтня по пер-, по перше листопада, де зобов'язано Шпорука явитись на роботу першого листопада, але в зв'язку з тим, якщо звернути, що перше листопада це субота, вихідний день, значить Шпорук мав би явитися третього листопада, да, три-, е, першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року.
Це чотирнадцятого року, да?
Значить, він мав би з'явитися третього листопада дві тисячі чотирнадцятого року на роботу. На роботу він з'явився, лікарняне представив, тому що воно є, і зразу ж в той же день захворів, де вже представлено лікарняне в матеріалах справи, але дане лікарняне, е, на підприємство не представлене. В своїй позовній заяві він стверджує, що якоби десь там хтось в нього вилучили <clears throat> земельну ділянку.
Я хочу повідомити суд про те, що прокуратурою Ківерцького району, а на даний час прокуратурою Волинської області розглядається питання щодо порушення земельного законодавства і взагалі переведення, відчуження земельної ділянки, яка була в постійному користуванні в державному господарстві Звірівське лісове господарство, а пізніше було звернуто у приватну власність директора. чотирнадцятий рік недоплачено в пенсійний фонд двадцять одна тисяча, двадцять одна і сім десятих тисячі гривень. Чому не доплачено? Ну це вже питання, напевно, треба, я думаю, що будуть розбиратися певні органи, чому не доплачено. Хотів би звернути увагу, що на сьогоднішній день порушена вже кримінальна справа. Кримінальна справа по факту зникнення зброї в кількості тринадцяти одиниць, які як матеріальна особа, я хотів би підкреслити в тому, що на сьогоднішній день договір на матеріальну відповідальність ну, є тільки в директора, тому що на сьогоднішній день ні одного договору, який би розподіляли, хто відповідальний за ті матеріальні цінності, відсутні. Перевірку провести неможливо із-за відсутності всіх необхідних документів.
А де тут факт знищення?
Пита... Що?
А де факт знищення?
Ну то ви мене питаєтеся, де ви знищили документи?
Ну я зві... А хто? Я вас, вас питаю, ви бачите, що я їх знищував?
Ні, питання, де документи? Інвентаризація розпочалася зразу в грудні місяці. В грудні місяці в зв'язку з формуванням балансу. Це є така обов'язкова процедура. Але в зв'язку з тим, що керівник Шпорук попередній перешкоджав проведенню даної інвентаризації, не відкривав приміщення, позабирав ключі і так далі, і дана інвентаризація не могла бути проведена. Факт нестачі зброї був встановлений, коли комісійно з працівником міліції, з працівником сільської ради, з представниками управління було зрізаний замок сейфа, ключі від якого були в Шпорука. В повному режимі новий керівник неодноразово повідомляв, щоб Шпорук з'явився. Перше, отримати трудову книжку. Раз. Друге, отримати розрахункові кошти. Два. І третє, надати ключі і доступ до приміщень для проведення інвентаризації. На що е, громадянин Шпорук ігнорував і по сьогоднішній день не представлені ні лікарняні, нічого і взагалі не з'явився. Фактично інвентаризація, чому вона затягнулася і так далі, вона проводилась в такому вже, зрізали замки і так далі, тому що невідомо, через скільки Шпорук прийшов би, через рік, через два.
Звіт керівника підприємства е, за рік. Тут є звіт керівника підприємства.
Як він називається, цей звіт?
Виконання ефективності виконання державного майна і прибутку. Тут є по кварталам за час мого керування, е, які була сплата податків, і на, на кінець року, що вийшло. Це теж той самий звіт. І звіт про виконання фінансового плану підприємства за четвертий квартал.